Мене звати Віталій. Мені чотирнадцять років. Я живу в Херсонській області, село Киселівки. Ми пішли з дядьком десь обід погулять. І якраз їдуть окупанти. І вони зупиняються і перевіряють телефони. Побачили ті окупанти, що ми переписувалися з українськими військовими, забрали нас на заправку, побили нас там по почкам, по лиці. Потім кинули там нас в яму, там, де свинячі чи якісь там кишки були. Два часа ми там побули, угрожали, що кин... гранату кинете, кинемо в яму, зариємо, застрелимо вас. Накинули мішок, затяжками зав'язали, натягли руки і повезли, закинули в бобік автомобіль, повезли нас в Херсон. Я просив, щоб, щоб я зв'язався з батьками, вони мені не давали.
Пішла я шукати свого сина Віталіка і брата Олексія. Сильно за них переживала. Ну, пішла я до русських, русські мені сказали, відповіли, що вони, в-, в-, да, вони були у них, ну, і вони їх увезли, бу-, вечором будуть. Ну так вони і не повернулись.
Спочатку нас одну камеру посадили, там, де ми разом були, маленька така була, зелена, там, де решетки ще були, стальні двері. Потім ми знову зав'язали очі, мішок накинули, і ми зайшли тоді в підвал уже, а там уже було холодно. Перші чотири дні я взагалі не їв. Нам давали в день дві ложки макарон, дві ложки гречки. Я боявся вистрілів пістолетів, бо там грали русську рулетку, наугад стріляли з закритими глазами. Я кров бачив, коли в камеру затікало.
Я тільки можу уявити, що з ними там в полоні робилось. Коїлося дуже страшне. Боялася, що їх вб'ють, тому що чула про їхню жорстокість.
Я боюся, що вернуться ці окупанти і заберуть мене знову. Нас зав'язали глаза, відвезли нас на Ж Д вокзал, викинули, і куди хочете, туди йдіть.
І коли вони приїхали, це була радість. Е, обняла свою дитину, яку не бачила десять днів. І брата також.
Коли вже приїхали ми додому, е, я плакав від радості, що я побачився з батьками, що я живий, здоровий, цілий. Хочеться це все забути.